Ось уже розпочався останній місяць зими, і Тамарка із Славіком уже накупили шампанського, горошку, шпротів і майонезу в предвкушенні праздника всіх влюблённых. Тамарка уже представляла, як красиво сердечком вилуже любиму Славікову олів'єшечку з горошком, запалить свічі, одіне своє кружевне бельё, пеньюар, що купила у Ашотіка, і заячі вушка, що взяла по акції у Аврорі. Подаре Славіку подарок і заставе помірять. Тоже, що Ашотік подогнав, бомбічні трусняки із слоніком. Ах, як все буде романтично. Блін, я аж покраснів. <laughs> Жирний заєць переросток і слонік сухостой. Всі Тамаркини мечты перебив звонок. Дзвоне мать її з Італії. Каже, що приїде через два дні в гості. Та ще й не сама, а з новим своїм бойфреном Антоніо. Славік саме собирався в кохве капнуть коньячку, щоб повисить тонус, но капнув прямо з горла у рота, грам сто п'ятдесят, щоб вспокоїть внезапно восставшие нервные клетки. Тамара намагалася тоже його успокоїть, мол, ти ж любиш, коли до нас люди приходять. Тома, ти нормальна, то люди, а то тьоща. Разницю бачиш, нє? І якого дідька їй сюди пертися, недавно ж була. А що, лучше, щоб твоя приперлася та тут тужила, що ти схуд і постарів, а я з тебе всі соки п'ю і все жирнію, да? А моя тобі нічого не скаже, бо і сама поправилась там під італіянським сонцем, ну жарко, і в теплі тіла розширяються, це же ж фізика. Коли Марія Івановна ступила на поріг, Славік поняв, що Італія страна дуже гаряча, і там останні три роки пече плюс шістдесят, судя по розширенню тіла її мать. Ззаді стояв дрібненький мужчинка, метр п'ятдесят п'ять шулупинька, біляш карманний. На нього дивишся і плакать хочеться. Слимаками мазаний, похожий на цигана. За тющою його так видно, як гусяче гімно в траві. Балакає так, наче устяки булькоче, ну непонятно ж ніфіга. Але, судячи з акценту, Антоніо був із Вінницької області. Не буду вдаватися в подробності приготовлення праздничного стола по поводу приїзда гостів дорогих. Скажу, що запаси Славіку з Тамаркою прийдеться знову поповняти. І ще скажу, що коньяк для кохва Славік допив ще в перші п'ятнадцять минут общення і в погріб з радостю бігав по всякі закатки, бо там же ж горілочка. Того Славік і був дуже вежливий. Застолля пройшло весело. Марія Івановна сказала, що сейчас у Китаї встрічають Новий год, і роздала всім маски по китайському гороскопу. Ну, кромі себе, бо вона ж гадюка, а там все натуральне. Славік в масці бичка кричав, що він похож на вікінга, хоча роги Тамарці не дуже нравились. Сама ж Тамарка була в масці миші, похожа на оту середньостатистичну мишу, що на таку за зиму втоптала дві тони зерна. Антоніо тігр, Після застолля розвалився на дивані, і так як налягав на салати з горошком, то, судя по звуку, грозний тігр, а по запаху ще й дуже наляканий. Заходила баба Параска побачиться з любимою доцею. Тігр саме рикнув пару раз. Баба Параска сказала: «Ядрить твою мать, так перднув, що є що понюхать. Чи то в тебе колющатка скисли?» А на вопрос, чи понравився новий зять, отвітила: «Та як ушрачий аборт». Ну, типа, хер зна шо, і пішла додому. Хату прийдеться тепер вивітрювати аж до весни. Да, наш горошок — це вам не макарони з кепчуком. Коти в хату тиждень не зайдуть, а миша, що під полом у кухні, перестала шкребтись, навірно, здохла, а може, з'їхала до сусідів. Через пару днів найтяжче всього Славіку було скривати свої чувства, коли він прощався з тьощею на вокзалі. Він казав: «Частіше до нас приїжджайте, без вас потом так хорошо». Ну, потому що є два вида родичів. Ура, ви прийшли, і ура, вони наконець-то пішли.